Викликає. Я коли намагаюся придумати, як правильно її представити, у мене постійно якийсь виникає дисонанс в голові. Бо це Дисонанта, друзі, зустрічайте!
Так, мене чути нормально? Не починай, не починай. Це канонічна подія, я на вас трохи покричу, вибачте, ну, заздалегідь, але це канонічна подія. Ух, тепер можна починати. Скришиться вістря нагострене, чисто тобі, як змаруджена мета просториться, зіткана жально із тих непростих, не проси прихиститися ситою старістю поспіхом, сховок знайшовши під ковдрою криводзеркальною, встигне загнути на правиці, прорахувався, вперше зміг би не втерпів, порожньо в засіках пам'яті, вдруге зріс би, не виплекав, наново пристосувався сни відлиги приймати на віру, як сам неоперено, наростають у вухах бунтливі спотворення шепотом, що не вираз кляття, наслухав побрехеньки приречених, підхопив та й собі зубоскальному небожу судиться зграєю ластитись, безневинному небожу згрудитись маренням пастви. Перебрешений небіж кричить, бо не сила мовчати. До стобіса відверто, з вуст ані пари їм. Загинаєш останній на правиці, строк добігає кінця. Дочекав розмитарення дозволу задарма. Хай би сит, та не в міру ти благ, хоч і наг, а з окрушен не вигостриш вістря ти, як не старай.